Асортимент по урночкам у нас завжди змінюється, динамічно змінюється кожного дня. Ну, покажу, що зараз є в наявності на яке це зараз число?
28.
28 листопада 25 року. Ось такі ціни на урночки для праху і те, що є в наявності. Це для праху тварин. Це також для праху тварин. Дуже чудова урночка, красива. Це для праху людини. Ну, зазвичай урну, яку видає крематорій, яка входить у вартість послуги кремації, вона доволі достойна для того, щоб можна було прах або зберігати, або поховати. Якщо дійсно там прах потрібно десь, щоб він стояв вдома, то може і є якийсь сенс вибрати урночку, ну, якусь трошки краще, ніж видає крематорій. Так, у вартість входить доволі достойна урночка з прахом. Бачите, яка красива.